В черговість і змагання розпочались. Один учасник змінював іншого, і у підсумку у напруженій боротьбі переміг спортсмен під номером сто Андрій Попадинець.
Ми ходимо на турніки бруси для залучення, так, для підтримання своєї форми і для залучення більше людей до спорту, до способу здоров... до здорового життя.
Збираємося хлопці самі, ходимо вже сюди два роки з хлопцями, займаємося, ми за здоровий образ життя, не п'ємо, не куримо, займаємося спортом.
Умови є будь-де. От є такий рух, як стріт-воркаут, от тільки потрібні турніки, бруси, земля. Буквально все, що знаходиться на землі, труби, все це залежить, щоб ви собі своє тіло вдосконалили, і любий, любий предмет вам допоможе здобути форму.
Переможці змагань отримали в подарунок цільові заохочувальні призи, медалі та грамоти. Ці спортивні набори мають стати стимулом до залучення спортом у дворових командах за місцем їхнього проживання більшої кількості надвірнянських дітей. Підтримати учасників змагань прийшли батьки та сусіди з навколишніх будинків. Вони відзначили високий рівень організації змагань та висловили сподівання, що наступного разу збереться більша кількість учасників і не лише з сусідніх будинків.
Я думаю, що ми ці змагання вже будемо проводити традиційно кожного року на свята День Святої Троїці і на третій день свят. Ви бачили, як сусіди поприходили, боліли за своїх дітей, за внуків, і це дуже приємно, і хочеться так їх якраз відлучити від вулиці, зайняти якомога більше. Я думаю, що пройде якийсь період часу, якщо ще цю спортивну площадку на Котляревського вдосконалити, тут можна багато змагань проводити і з міні-футболу, і з волейболу, тобто залучити не тільки дітей, які живуть в центрі міста, але й з мікрорайону Руднєва, Ломоносова і так далі.
Коло ходить для чого? Коли хто буде виступати? Витягнув перший номер першим, другий другий, третій третій номер, четвертий, п'ятий п'ятий. Вони будуть на дві цих, бо то так.
Я? Два зуба.
Бо то, ну там є різниця п'ять років.
Прикольно, що О. Підтяг. Тільки підтяг.
Писували, подожди.
Нема третього попаденця.
Бо я чую, що ви казали двоє попадинців.
Нема третього. А, то я ж.
Ти самі сміється тако.
Попаденець Роман.
Зараз, зараз, підожди.
Ні, мене пиши, пиши, мене той.
Це Паша, Саша.
На нозі?
Ой, що макака?